Грін-Бей, штат Вісконсін, дві тисячі шістнадцятий рік. Вечір п'ятниці Ніколь ВандерҐейден проводила разом з друзями та своїм хлопцем у місцевому барі. Вони випивали, насолоджувалися живою музикою та танцювали. Однак вже згодом веселий вечір перетвориться на справжню ніч жахів. Камери відеоспостереження іншого закладу зафіксували, як жінка вийшла за межі бару та пішла у невідомому напрямку. Також на записі видно, як один з друзів її хлопця теж покинув заклад, але через деякий час повернувся сам. Вже наступного дня до офісу шерифа БраунКаунті надійде не один тривожний дзвінок. Розпочнеться розслідування заплутаної справи, що виявить абсолютно неочікувані повороти. тридцятиоднорічна Ніколь ВандерҐейден працювала вчителькою на заміні. Тривалий час вона була молодою мамою-одиначкою. Від попередніх стосунків у неї залишилося двоє дітей – Мікайла та Тайлер. Ніколь завжди підтримували дві ліпші подруги, і дружба з ними була дуже міцною. Жінки навіть називали себе трьома мушкетерками. Ніколь за натурою була спонтанною. Їй подобалося відкривати для себе щось нове. Наприклад, у якості подарунка на свій двадцять дев'ятий день народження жінка стрибнула з парашутом. Про неї відгукувались як про життєрадісну людину з добрим серцем. А ще особливістю Ніколь була широка та щира посмішка, яку рідко в кого зустрінеш. У п'ятнадцятому році жінка познайомилася з Дагласом Детрі і нарешті наважилась почати нові стосунки. Даг, як його всі називали, вважався бажаним холостяком. Мав свій власний будинок, бо походив з заможної родини, яка мала успішний бізнес. Стосунки з Дагом розвивалися дуже стрімко, і Ніколь завагітніла втретє. У пари народився син Ділан. Жінка вирішила привести своє тіло у форму після пологів та записалась до тренажерного залу. Вона надихнула Дага зробити те ж саме. Для занять спортом чоловік придбав собі фітнес-браслет і завжди носив його. Півроку молоді батьки приділяли постійну увагу дітям, особливо новонародженому Ділану. Не дивно, що обидва мріяли про відпочинок. Така нагода підвернулася, коли друзі запросили пару піти в місцевий бар Watering Hole послухати живу музику. Сидіти з дітьми залишилась подруга Ніколь на ім'я Даллас Кеннеді. Дівчина сама запропонувала свої послуги, щоб Даг та Ніколь змогли приділити час собі.
Ніч почалась просто чудово. Пара замовила собі коктейлі та насолоджувалася концертною програмою. Ніколь зробила спільне з Дагом фото в барі та надіслала його няні. Обидва посміхались та виглядали задоволеними. Однак згодом між ними щось сталося. Ніколь вийшла з бару і підійшла до друзів чоловіка, які стояли біля машини. Їх було четверо. Вони збирались їхати до іншого закладу під назвою Sardine Can. Одна з подруг Дага на ім'я Анджела помітила, що Нікі була не в гуморі. Хоча ще деякий час тому вона виглядала щасливою та танцювала. Анджела запитала, де Даг, на що Ніколь просто знизала плечима. Жінка сказала, що Даг не відповідає на її дзвінки, і попросилася поїхати з ними до іншого бару, без нього. Анджела сама набрала свого друга, і Даг їй відповів. Це ще більше розлютило Ніколь, адже її дзвінки він чомусь ігнорував. Вона взяла слухавку, і з розмови було ясно, що пара свариться. Потім Ніколь разом з друзями Дага поїхала до бару Sardine Can, залишивши свого хлопця у першому закладі, і продовжила вечір без нього. О пів на першу ночі Ніколь сказала Анджелі, яка була поруч в той момент, що з неї на сьогодні досить і їй краще піти додому. Момент, коли жінка виходить за межі бару, потрапив у об'єктив камери спостереження, а потім слідом за нею йде один з друзів. Однак потім він повернувся до бару сам. Він був останнім, хто бачив Нікі живою. О шістнадцятій тридцять наступного дня тридцятип'ятирічний Даг Детрі повідомив поліцію про зникнення своєї дівчини. До їхнього будинку на Берклі Роуд приїхали офіцери. Їх зустрів Даг всіма ознаками похмілля та запросив всередину. Офіцери почали задавати питання, щоб відтворити картину того, що сталося вчора. Даг сказав, що не бачив Ніколь з минулого вечора. Він розповів, що вони відпочивали в барі Watering Hole, дивилися концерт та вживали алкоголь. Але потім вона пішла з його друзями в інший заклад. Востаннє він говорив з Ніколь по телефону, коли вона сиділа в машині його друзів, і ця розмова була на підвищених тонах. Даг також пояснив причину, чому вони з Ніколь вирішили розділитися того вечора. За його словами, в барі він зустрів приятелів з середньої школи, яких давно не бачив. Нікі розлютилася через те, що Даг розмовляв з іншою жінкою. Вона звинуватила його у флірті, сильно приревнувала, розлютилась і тому пішла. Але Даг не погоджувався з тим, що фліртував з кимось. Він сказав, що Ніколь все це надумала, і те, що вона була на підпитку, також заважало їй адекватно оцінити ситуацію. Один друг Дага на ім'я Арон сказав чоловіку, що бачив Ніколь після того, як вона покинула Sardine Can. Це він був тим чоловіком із запису камери відеоспостереження, що вийшов слідом. Арон сказав, що наздогнав Нікі, але та попросила залишити її в спокої. Він думав, що Ніколь пішла додому.
Ще один з товаришів на ім'я Грег Меттью сказав офіцерам, що телефонував їй, аби запитати, де Нікі знаходиться. Якщо вона зла на Дага, то, можливо, скаже йому своє місце перебування і її зможуть забрати додому. Але жінка відповіла, що оскільки з ним поруч Даг, вона не має бажання розмовляти, і кинула слухавку. Всі наступні дзвінки перемикались на голосову пошту. Потім, з його слів, вони з Дагом їздили на машині вулицями, намагаючись відшукати Нікі. Та безуспішно. Тому вони поїхали у Сердін Кен, сподіваючись, що вона могла повернутись туди. Розпитували людей, які там відпочивали, та ніхто не бачив Ніколь. Вже потім поліція переглянула записи з камер спостереження з цього бару і побачили, що після того, як Ніколь пішла, до закладу зайшли Даг і Грег. Там вони випили кілька напоїв, перш ніж знову піти. Приблизно о другій ночі Даг повернувся додому. Там чекала няня, але Ніколь досі не було. Офіцери запитали, чи це нормальна поведінка жінки ночувати десь поза домом. На що Даг відповів «ні». Вона була матір'ю трьох дітей і звикла бути відповідальною. Тоді постало логічне запитання, чому Даг чекав майже до вечора наступного дня, щоб сповістити про зникнення своєї дівчини. Чоловік пояснив, він вважав, що вона залишилася в когось з друзів через те, що була злою на нього. Він показав ес ем ес, яке жінка відправляла йому вчора. Ніколь писала:
Ну і з якою курвою ти? Бо щось ніхто з твоїх друзів не знає її. Пішов ти на три веселі літери, аб'юзер смердючий. Ти постійно завдаєш мені болю.
Офіцерка запитала, чому жінка так назвала його, і Даг просто не знав, що відповісти. Ці повідомлення наштовхнули правоохоронців на думку, що в їхніх стосунках могло бути значно більше проблем, які призвели до зникнення жінки. Вони запитали, о котрій Даг ліг спати, і той сказав, що приблизно о третій ночі. Ранком того ж дня до відділку поліції надійшов дзвінок з ферми. Двоє хлопців, що допомагали своєму дідусю-фермеру, виявили тіло невідомої жінки в полі. Два детективи виїхали на місце події. Побачене шокувало навіть їх. Це була блондинка, на вигляд років тридцять. Вона лежала обличчям вниз з витягнутими вперед схрещеними руками. З одягу на потерпілій не було нічого, окрім шкарпетки, а на лівій руці залишився рожевий клубний браслет. Тілесні ушкодження були просто жахливими. На шиї невідомої виднілись сліди, що вказували на можливе удушення. Кидалась у вічі травма голови, через яку все волосся та обличчя було залите кров'ю. Безліч рваних ран та синців по всьому тілі. Її нігті також були сильно пошкоджені. Це свідчило про те, що жінка боролася за своє життя до останнього. Було схоже, що над нею вчинили наругу і ще й залишили відбиток взуття у жертви на спині. Як зазначили спеціалісти згодом, злочин виглядав як особиста помста.
Чутки про те, як тіло молодої жінки зі світлим волоссям знайшли на фермі, ширилися містом дуже швидко. Родина та близькі Ніколь ВандерҐейден молились, аби це був просто страшний збіг обставин, і це не їхня Нікі. Копи тим часом перевіряли Дага. Як виявилось, той мав не безхмарне минуле. Колишня дівчина вже звинувачувала його у жорстокому поводженні. Записи про це залишилися у відділку поліції. В звіті було вказано, що Даг душив свою колишню. Крім цього, в минулому чоловік встрягав у бійки. Також копи виявили повідомлення від матері Ніколь, в яких вона пише чоловіку, що буде змушена наполягати, аби Ніколь та діти переїхали від нього. Дага Дітрі привезли до відділку поліції для додаткового допиту.
Ви прокинулись вранці і зрозуміли, що вона досі не повернулась додому.
At some point this morning, you woke up and must have been kind of freaking out that she wasn't home yet.
Це б мало вас бентежити, злякати.
Ага.
Yeah. Did you at any time think about getting out and going looking for her?
Ви подумали над тим, щоб піти та пошукати її?
Yeah, uh, well, that's when Greg was, I got hold of Greg and said, can you give me a ride to my car?
Так, я якраз попросив мого друга Грега Меттью підкинути мене до моєї машини.
And I, then I had wanted Dylan, so I, um, I asked my parents to come over and watch him.
В мене маленький Ділан, тому я попросив батьків прийти посидіти з ним.
In this time period, I got more and more worried, talking to people and not finding any answers.
В цей час я дуже сильно хвилювався. Я задавав людям питання, але ніхто нічого не знав.
Any kind of injuries anywhere, anything?
Ви маєте якісь травми на тілі?
Oh, my knee.
В мене проблеми з коліном.
I mean, like scratch, but something that would look like you better like you want, no.
Ні, мається на увазі подряпини, синці, ознаки бійки.
О, ні, ні, немає.
Даг оголив свої руки по лікоть і показав детективу. Доки вівся допит, інші детективи працювали на місці злочину, де виявили невідому блондинку. Вже скоро чоловіка сповістять про страшну знахідку.
This body that was found Okay.
Це тіло, що знайшли.
down the street, I don't think it's been a hundred percent identified as her, but there's a lot of similarities.
Його ще не ідентифікували на сто відсотків як саме її. Але збігів багато.
What do you mean a lot of similarities?
Що значить багато збігів?
The, the physical description, height, blonde, belly button ring.
Це фізичний опис, зріст, блондинка, пірсинг в пупі.
Невідому жінку не могли опізнати за обличчям через отримані травми. У неї нарахували понад двісті ран. Однак за допомогою стоматологічної карти її таки ідентифікували як Ніколь ВандерҐейден.
You haven't talked to Aaron yet.
Ви вже говорили з Аароном?
We're working on it.
Ми працюємо над цим.
Why are you so concerned that we talked to Aaron?
Чому вас так хвилює це питання?
Well, he's the last person that's seen her that I know.
Але ж, наскільки я знаю, він був останній, хто бачив її.
I want to know at least his story is true.
Я хочу принаймні знати, чи правду він казав.
And
Однак детективів більше цікавив сам Даг.
Ви причетні до її зникнення?
Anything cause her to go missing? No.
Ні, зовсім не причетний.
Uh,
Дага сповістили про те, що в його будинку буде обшук, та запитали, чи знайдуть вони там щось цікаве, натякаючи на те, що чоловіку буде краще зізнатись одразу. Але Даг не став заперечувати обшуку, наполягаючи на тому, що йому немає чого приховувати.
Через два дні після того, як тіло Ніколь було знайдено, її сусід повідомив поліції, що знайшов речі, які можуть їх зацікавити. Чоловік підстригав газон на своєму подвір'ї, коли побачив шнур та пасмо світлого заплямованого волосся, а також підозрілі червоні плями біля під'їзної дороги. Недалеко від будинку потерпілої також був знайдений її одяг, саме той, в якому востаннє бачили Ніколь. Він був розкиданий вздовж дороги, як її гаманець, сумка та телефон. Це означало, що Ніколь позбавили життя безпосередньо біля її власного будинку, а тіло викинули в полі вже потім. За милю від місця, де виявили жінку, знайшли іншу частину її одягу. Коли експерти вивчили знайдений шнур, то прийшли до висновку, що сліди на шиї жертви залишилися саме від нього. Копи почали обшук будинку. Всередині все виглядало чисто, охайно, не було ознак того, що тут була бійка. Але в гаражі виявили плями, схожі на кров на підлозі, а також на сидінні в машині Ніколь. Знайшли кросівки, підошва яких дуже нагадувала той відбиток, що був на спині у жінки. На них теж знайшли червоні плями. Поліціянти почали складати пазл. Сварка між парою того вечора, звинувачення Дага у жорстокому поводженні, зволікання із заявою про зникнення людини, а також докази в його гаражі говорили про те, що злочинець саме він. Дага заарештували. Дорогою до в'язниці чоловік плакав. А тим часом на допит привезли його друга Грега Меттью, з яким вони тоді шукали Ніколь на машині. Грегу повідомили, що Даг знаходиться під арештом. Детективи хотіли дізнатись, чи був Грег співучасником злочину. Однак той запевняв, що гадки немає, що сталося з Ніколь, і все, що він вже розповів про ту ніч, чиста правда.
Я більше не бачив Нікі після того, як вона покинула Вотерінг Хоул. Я не бачив її більше. Докази свідчать про те, що твій друг Даг причетний до вбивства. В цьому немає жодних сумнівів. Хлопці, я намагаюсь допомогти як можу. Я безперервно думав про це останні сімдесят дві години. Можете поділитись своїми припущеннями, що ми могли знайти в будинку Дага, через що він зараз тут? Гадки не маю. Я сподівався, що нічого такого ви там не знайдете. Мені навіть уявити важко. Я сподівався, що він не має відношення до цього. Я не бачив Нікі більше. Я покинув їхній дім, коли нянька Даллас ще була там. Хто може поручитись за те, де ви були шістдесят хвилин до того, як контактували з Даллас? Хто може поручитись за вас, якщо ваш телефон був вимкнений? Дякую, хлопці. Тобто ніхто? Це ваше алібі. Ваше алібі – це хлопець, який затриманий за вбивство? З цим ви хочете вийти за ці двері?
Ви починаєте мене звинувачувати в причетності. Ніхто вас ще не звинувачує. Звинувачуєте, ви натякаєте, що мені типу полегше, коли я правду скажу, але я вже кажу правду. Даг не казав ніяких откровень, він був зі мною кожну хвилину і нічим не давав зрозуміти, що він винен. То виходить, що його підставили, раз він за ґратами? Якби Даг був причетний, ви б сповістили про це? Я не думаю, що він причетний, однак якби я знав, що це так, я б безперечно про це сказав вам.
Схоже, поліція була впевнена, що взяла того хлопця, однак поворот подій, який чекав на всіх згодом, просто приголомшив. Поліція очікувала, що після отримання результатів Д Н К Дагласа Дітрі звинуватять у вбивстві першого ступеня, але генетичний зразок, знайдений на шкарпетці Ніколь, належав не йому, а невідомому чоловікові. Крім того, докази, знайдені в будинку, виявились хибними. З'ясувалось, що машина Ніколь не покидала гаражу у період, коли відбувся злочин, і плями в салоні не були кров'ю. За деякий час до зникнення жінки Даг ходив полювати на індичок, тому кров, як на підлозі гаража, так і на взутті, належала саме птиці. Та ще одна маленька деталь змінила все, а саме фітнес-браслет, який Даг постійно носив на руці. Цей пристрій відстежував пересування чоловіка весь час, і коли поліціянти з'ясували, що він був на ньому і того дня, то вирішили перевірити інформацію з гаджету. Тайлер Белінг, судово-криміналістичний аналітик, перевірив додаток Fitbit на мобільному телефоні Дага. Застосунок зареєстрував лише дванадцять кроків зранку між третьою десять та шостою десять двадцять першого травня. Це вказувало на те, що він не був причетний до нападу на Ніколь. Дага випустили, а поліція була збентежена та боялась, що справа залишиться нерозкритою. Через три місяці кримінальна лабораторія повідомила поліцію, що їм вдалося отримати достатньо Д Н К з однієї зі шкарпеток, які носила Ніколь, щоб запустити пошук по національній базі даних. І, на щастя, вони знайшли збіг. Д Н К збігалася з профілем чоловіка з Вірджинії на ім'я Джордж Стівен Берч, який нещодавно переїхав до Вісконсіна. Але який зв'язок він мав з Ніколь? Подальше розслідування показало, що підозрюваний тридцятивосьмирічний Берч встряг в інцидент, пов'язаний з Д Т П. восьмого червня шістнадцятого року поліція допитала Джорджа щодо цієї дорожньої пригоди. Він заперечував свою причетність, розповів, що був в барі тієї ночі і що всю ніч писав жінці повідомлення. У зв'язку з цим копи попросили у нього згоди на перегляд ес ем ес-повідомлень. Він погодився. Офіцер сказав йому, що вони завантажать всю інформацію з телефону. Але насправді всі дані з пристрою були потрібні лише для того, аби пов'язати його зі справою Ніколь ВандерҐейден. Джордж підписав форму згоди, яка дозволяла це зробити, а також надав ще один зразок Д Н К.
При аналізі даних поліціянти помітили, що у Джорджа була електронна адреса, прив'язана до облікового запису Google. Дані інформаційної панелі Google можуть надати історію джі пі ес геолокації. Завдяки цьому можна було дізнатись, де був Джордж тієї ночі, коли Ніколь вбили. Інформаційна панель Google поєднує дані веж мобільного зв'язку, локальні точки доступу Wi-Fi і джі пі ес-локатори, і в поєднанні вони можуть досить точно визначити місцезнаходження телефону. Вони виявили, що в ніч на двадцять перше травня Джордж був у барі Річард Краніамс, який знаходиться всього за півмилі від Sardine Can. Чоловік вийшов з бару о другій тридцять ночі, потім зупинився поблизу будинку Ніколь та перебував там близько години, з третьої до третьої п'ятдесят два ночі. Після четвертої години ранку він поїхав на ферму, де пізніше і було знайдене тіло зниклої, а потім до з'їзду з дороги, де знайшли одяг і речі Ніколь. На підставі цих даних Джорджа заарештували та звинуватили в умисному вбивстві першого ступеня. Та не дивлячись на всі докази, він не визнавав своєї провини.
Вас привели сюди у наручниках, що означає, вас заарештовано. Причина, через яку ви тут, стосується розслідування справи Ніколь ВандерҐейден. Окей? Чи є щось, чим би ви хотіли поділитись зі мною? Ні, сер. Не хочете про це говорити? Ні. Якщо я зачитаю вам права, ви не будете зі мною розмовляти? Я віддам перевагу адвокатові.
Обвинувачення було побудоване на основі даних із мобільного телефону Джорджа та інформаційної панелі Google, доказів Д Н К і даних застосунку Fitbit Дага. Так по крихті було відтворено хронологію подій тієї фатальної ночі. Ніколь вийшла з бару розлюченою та засмученою через сварку з чоловіком. Друзі, які були з нею в барі тієї ночі, дійсно не знали, куди вона пішла після цього. Всі думали, що додому. Однак Ніколь вирішила піти в інший бар – Річард Краніумс, що був неподалік. Там вона і зустрілася з Джорджем Берчем. Оскільки жінка була злою на свого хлопця, вона охоче розмовляла з незнайомцем за черговим коктейлем. Вона одразу сподобалась йому, адже була вродливою жінкою з довгим білявим волоссям, щиро посміхалась та залюбки з ним фліртувала. Джордж підвіз Ніколь до її будинку тієї ночі, оскільки очікував, що їхня приємна бесіда та флірт закінчаться сексом. Машина стояла прямо навпроти дому жінки, коли він спробував схилити її до інтиму. Та Ніколь не збиралася робити це з незнайомцем. Вона хотіла якнайшвидше покинути авто, але не змогла. Розлючений чоловік, надії якого не були виправдані, накинувся на неї. Він взяв її силою. Жінка таки змогла вибратись з машини. Вона побігла у напрямку свого дому, коли Джордж наздогнав її і потягнув назад до дороги. Він лупцював та душив Ніколь, поки життя не покинуло її тіло.
Травми жінки свідчать про те, що її били ногами та топтали, коли вона лежала на землі. Коли справу було зроблено, Джордж відвіз її тіло на поле ферми і залишив там. Повертаючись додому, він викинув її речі з вікна машини. А наступного дня чоловік поїхав зі своїм другом на рибалку, де зробив фотографії. На них він виглядав щасливим та задоволеним, начебто нічого й не сталося. Суд відбувався у лютому вісімнадцятого року. Під час засідання стався ще один дивний поворот подій, коли Джордж заявив про свою невинуватість. За словами обвинуваченого, він дійсно познайомився з Ніколь в барі і після вечора флірту привіз її додому. Вона сказала, що її хлопець в будинку, тому їм краще зайнятися сексом в машині. Чоловік наполягав, що все було за згодою. Вони займались цим на задньому сидінні його авто. Ніколь лежала, а він стояв із відкритими задніми пасажирськими дверима. Джордж стверджував, що в процесі хтось підкрався зі спини та вирубив його. Наступне, що він пам'ятає, це те, як прийшов до тями вже на траві. Він лежав обличчям вниз біля власної машини. Ніколь вже не дихала. І він зрозумів, що її позбавив життя ревнивий чоловік. А потім, начебто, Даг наставив на Джорджа пістолет та змусив його допомогти позбутись тіла. Джордж зробив, як було сказано, а вже на полі накинувся на Дага і збив його з ніг. Це дало йому час на втечу, і він скористався цією нагодою. Коли Джордж побачив одяг і речі Ніколь у своїй машині, то швиденько викинув їх у вікно. Журі присяжних хотіли побачити шнур, яким задушили Ніколь, а також шнури, знайдені в гаражі Дагласа, щоб порівняти їх. Це змусило прокуратуру напружитись, бо було схоже, що присяжні повірили словам Джорджа Берча. Але це було не так. Після трьох годин наради підозрюваного визнали винним у навмисному вбивстві першого ступеня. Його вироком було довічне ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення. Джордж подав апеляцію на підставі того, що його права згідно з четвертої поправки були порушені. На його думку, суд не мав права брати до уваги докази на основі даних з його мобільного телефону. Він стверджував, що початкове завантаження даних перевищило обсяг наданої ним згоди, що вони були взяті незаконно. Стверджував, що дозволив отримати доступ тільки до своїх текстових повідомлень лише у зв'язку зі справою про Д Т П. Наполягав, що докази щодо даних, отриманих із фітнес-браслету, який носив Даглас, повинні були супроводжуватися свідченням експертів, щоб журі могло зрозуміти їх у повному обсязі, а оскільки цього не було зроблено, то вони недостатньо підтверджені. Верховний суд відхилив його апеляцію та залишив вирок без змін,
Ви повинні померти у в'язниці, містер Берч.
заявив суддя під час винесення вироку про довічне ув'язнення.
На цьому записі ви бачите, як посеред білого дня двоє невідомих на мотоциклі під'їжджають до білого Порше. За кермом авто популярна блогерка та колишня королева краси Іраку. Три гучних постріли лунають в елітному районі Камсара. Невідомі тікають з місця злочину, а авто потроху котиться вперед. А вже за секунду вибігає переляканий чоловік, аби допомогти пораненій дівчині.